Це вчився в університеті, погинув, це я, це мій двоюродний брат живе, це помер, це з них учителів.
Уродженець села Дермань, що на Здолбунівщині, пан Василь показує світлину своєї молодості. Тут він вісімнадцятирічний, в оточенні друзів. Більшість з них загинули молодими, бо стали жертвами сталінського режиму. Він і сам був за крок від смерті. Зі зброєю боронив Україну у лавах УПА, займався розвідкою, зв'язком, боровся з енкаведистами. Одним з найяскравіших епізодів тих часів, ділиться ювіляр, є битва під Гурбами.
Страхіття було, страшна війна. Страшна. Зразу трохи якось воно лячно, бо то дев'ятнадцять років хочеться жити. А потім, коли це діло в той суматоху ходиш, війна забувається.
Відчувши на собі жахіття однієї війни, дідусь Василь не знаходить собі місця через події України сучасної. Каже, відмінусувати б років тридцять уже би був на передовій. Яким буде розвиток ситуації в країні, колишній вояка має свої прогнози. Переконаний, так просто Росія не відступить, а тому українці мають чимдуж згуртуватись.
Ми з таким, одні танцюють, одні гуляють, одні воюють. Це, мабуть, все. Все. Зціпити зуби, закрити всі для війни. А то, що раніше, дуже таке глибоке. Десь зробили якусь танка, вже показують по телевізору, якусь знайшли гармату. Війна – це секрет.
Їхній батько завжди був патріотом, каже найменша донька ювіляра, а тому любов до України поряд з іншими цінностями прививав і трьом своїм дітям.
Він дуже противник алкоголю. Він вважає, що це сама велика шкода для всіх слів нецензурних, скажімо так, теж противник. І я так вважаю, що ну, культурно треба себе вести, не пити і любити Україну. Це патріотизм у нього дуже сильно, дуже, і нам всім це привив.
Він дожив до дев'яноста років, більшу частину з них пропрацював на підприємствах харчової промисловості Рівного та області, займав керівні посади, дочекався внуків і вже має п'ятеро правнуків. Насичене життя ніби склалось. Нині шкодує лише про одне – поки не вдається поставити пам'ятник загиблим односельчанам.
Люди стали не ті. Обилка сказав, що бокал пива, будь бігти бігом. А це пам'ятник, що я даю частину грошей, дайте зберемо, люди не хочуть. Але це дев'ятсот двадцять чоловік жертв одного з села. Оце я не зробив. І багато дечого, але мені це саме найболячіше.
У день ювілею Василя Кирилюка, окрім рідних, привітали і міські чиновники. Ірина Веселовська, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».